Вишуканий, привітний, елегантно вбраний, ерудований офіціант – це обличчя будь-якого ресторану, вважають у Калуському вищому професійному училищі номер 7. Саме з метою вдосконалення професійної підготовки учнів та розвитку їх творчої активності відбувся цей захід, який проводився у два тури. Перший – теоретичний, включав виконання тестових завдань на персональному комп'ютері, а другий передбачав складання серветок, рух з тацею та обслуговування відвідувачів. Перед вище зазначеними турами кожен учасник взяв участь у конкурсі під назвою «Я і мій навчальний заклад», де конкурсанти мали змогу в довільному викладі презентувати свій заклад знань. У формі вірша представила Коломийський ліцей сфери послуг учениця третього курсу Юлія Грицюк.
В ріднім місті Коломия, ген за парком, на краю, серед зелені біліє наше славне ПТУ. Хоч цей заклад не новенький, вже працює 30 літ, але учнів чималенько, кожен рік іде у світ. На навчання, мов на свято, я щодня в ліцей іду. І професій у нас багато, та я вибрала свою. До неї треба теж таланту, вона не всім є до душі. Я шлях обрала офіціанта і не зверну з цього путі. Мене в училищі навчають всього, що треба вміти й знать. Подати страву гарно й мило, і стіл кафе сервірувати. І все робити чітко й гарно, і проявляти свій талант, пишатись тим, що все не марно, що я таки офіціант.
Професія офіціанта є цікавою та водночас відповідальною, адже завдяки професійним діям та порадам офіціанта, його ввічливій манері спілкування з відвідувачами, ресторан стає улюбленим, а обід чи вечеря у ньому незабутньою. Про власну справу за фахом мріє учасник конкурсу Володимир Жишка, учень вищого професійного училища номер 7 міста Калуша.
Я зараз, можна сказати, працюю в кафе вже півроку приблизно. І хочу планувати далі підтягуватись не лише в якості офіціанта, може метрдотеля, може начальника. Подивлюсь сам ще.
Приємно відзначити, що учасники конкурсу на високому професійному рівні демонстрували свої знання та вміння, бо обрали свій фах за покликом душі.
Ну, мені до душі, ну, я цим живу, можна сказати. Я люблю, щоб клієнти до мене, ну, сміялися з улибкою. Люблю клієнтів обслуговувати. Люблю гарні страви нести, прикрашати столи до бенкету, до весілля.
Та конкурс є конкурс. Отож переможцем став Володимир Жишка, учень третього курсу Калуського вищого професійного училища номер 7.
Ну, мені до душі, ну, я цим живу, можна сказати.
Саме він представлятиме свій професійний рівень на третьому етапі всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії офіціант, який проходитиме у Тернопільському вищому професійному училищі ресторанного сервісу і торгівлі з 9 по 12 квітня.
Я люблю, щоб клієнти до мене, ну, сміялися з улибкою.
Тож побажаємо Володимиру успіху!